Сьогодні вулицею Івасюка, колишня Кірова, вільно рухаються люди. Там отримали свою приписку чимало необхідних для життєдіяльності міста установ, організацій. А в кінці 40-х, на початку 50-х років минулого століття тут наважувалися ходити лише найсміливіші, оскільки поруч перебували ті, на кого тодішня радянська влада вже повісила ярлик «Ворог народу». Сюди, в пересильний фільтраційний табір, потрапляли цілими сім'ями, жінки з малолітніми дітками, старики, а потім ешелонами їх відправляли до Сибіру та на Далекий Схід. Епістемія Погребська, жителька Турійського району, зі своїми трирічними хлопчиками-близнюками опинилася в таборі лише тому, що полюбляла співати українські народні пісні та читати журнали, видані рідною мовою. Зі сльозами на очах і трепетом в голосі згадує Ганна Знайомська, її рідна тітка.
Було по 3 місяці їм, як її забрали з тими близнюками. То підготувала невеличку подушечку, а в ту подушку там що можна було, трошки гроші, трошки ще чогось. І ото ми несли ту подушку і упросили, видно, добре попались люди, упросили, щоб передати ту подушечку, передали їй ту подушечку з надією то, що вона знайде там щось.
Бідолашна жінка після багатьох років поневірянь, хвора, але незламна духом, повернулася разом з дітьми на батьківщину, аби спочити навічно у рідній землі. Повернувся з далеких місць заслання Арсеній Борисович Матвіюк. Туди 20-річний юнак потрапив як син ворога народу. Після 14 років голоду і холоду він разом з дружиною та двома дітками приїхав трудитися на рідній землі. Але пережите в Сибірі не давало йому спокійно та вільно дихати на повні груди, тому Арсеній Борисович взявся за написання книги, на сторінки якої виплеснув всю свою біль та гнів на тодішній радянський лад. Рушив поїзд в далекий Сибір. Під такою назвою нещодавно вийшов друком його перший творчий доробок. Книга лише у 100 примірників, видана власним коштом автора, розійшлася блискавично швидко, тому зараз Арсеній Борисович зібрав воєдино всі свої сили, а здоров'я у чоловіка вже не молоде, аби ще встигнути написати і видати другу книгу про кривавий період сталінських репресій.
Я хочу оставити пам'ять про те, що люди майже мало що знають. Якщо знають, то вже не передали своїм нащадкам, а ентузіастів таких немає, щоб напечатати, написати. А я хочу, от, щоб письмо осталося і майбутні нащадки знали правдиву історію.
Саме за ініціативи Арсенія Борисовича в Ковелі за адресою Васюка, 20 вдалося відкрити меморіальну дошку, на якій викарбовано слова «Пам'ятайте тих, хто зазнав репресій від сталінського НКВС». У заході взяли участь представники влади міста та вже сивочолі борці за волю і незалежність України, які сьогодні сміливо можуть говорити про пережиті страшні роки масових репресій, молитися за померлих на чужині, а найголовніше – без остраху розмовляти українською мовою. До слова, згідно архівних документів, з Ковеля було відправлено на чужину близько 10 тисяч людей.
Прикордонний Хелм став першим містом-партнером Ковеля. Ще 13 років тому муніципалітети обох міст вирішили формалізувати стосунки і підписали договір про міжнародну співпрацю. З того часу контакти між представниками влади, ділових кіл та громадськості міст-побратимів є постійними та плідними. Невдовзі ковельчани та жителі Хелма стануть партнерами і в реалізації нового проекту прикордонної співпраці. Його мета – активізувати потенціал молоді для вирішення соціальних проблем регіонів сусідів Німеччини, України та Польщі. Більш конкретно про це йшлося на зустрічі лідерів молодіжних організацій Ковеля з координаторами проекту, представниками польсько-української фундації співпраці «ПАУСІ», яка вже має 10-річний досвід реалізації програм на підтримку євроатлантичного курсу України та побудови громадянського суспільства. Пріоритетом нової програми прикордонного співробітництва буде соціальна тематика. Зокрема, мова йде про активне залучення молоді до вирішення проблем безробіття, нарко- та алкозалежності в молодіжному середовищі, соціальної реабілітації тих, хто повернувся з місць позбавлення волі.
Цей проєкт буде в тому цікавий, що він не тільки буде покращувати контакти між Ковелем та Хелмом, а також буде брати досвід з такої співпраці польсько-німецького прикордоння. З німецького боку в проєкт буде підключений город Франкфурт над Одрою, а з польського город Слубіці. І як приключати молодь до того, щоб стала більш активною, це спільне завдання активних людей і на польсько-німецькому, і на польсько-українському кордоні.
Зацікавленість у тому, аби стати учасниками проекту, вже виказали кілька молодіжних організацій та об'єднань Ковеля. Серед таких громадські організації «Альтернатива», «Дивосвіт» та «За життя», Молодіжний фонд «Наше майбутнє», Молодіжне братство преподобного Іова Почаївського та інші. Свою підтримку в активізації розвитку співпраці молодіжних лідерів міст-партнерів засвідчила і ковельська влада.
Нам треба активізувати, щоб люди були небайдужі, долучалися до вирішення тієї чи іншої проблеми, брали на себе відповідальність за це вирішення. Я переконаний, що ковельчани такими дедалі більше стають, і в нас є для того і глибоке коріння традиції, і, власне, таких громадських лідерів у нас сьогодні є.
Я думаю, що майбутнє за ними.
Невдовзі учасники тристоронньої програми молодіжного співробітництва прикордонних регіонів Німеччини, України та Польщі зберуться на конференцію в Хелмі, де обговорюватимуть конкретні напрямки реалізації проекту. Фінансову підтримку молодіжних ініціатив забезпечить уряд Норвегії в рамках європейської програми співпраці. Понад 60 картин, композиції з кераміки, вишиті рушники. Перша персональна виставка Лариси Іщук представляє багатий внутрішній світ художниці, яка талановито працює в різних художніх техніках. Акварель, олійний живопис, графіка, розписи по склу та тканині, кераміка, мистецтво якої художниця опановувала ще в Миргородському керамічному технікумі. Усі роботи різні, але однаково щирі, сповнені теплоти та гармонії, пробуджують світлі та добрі почуття, а головне – не залишають байдужими.
Творчість Лариси дуже різнопланова, багатогранна. І судячи з різноманітності жанрів, які тут представлені, вона ще знаходиться в пошуку. Подобаються її декоративні роботи, її гончарство дуже подобається. Подобаються її роботи на склі. Я хотіла б мати в своїй колекції її роботи.
До того, аби перша персональна виставка художниці Лариси Іщук відбулася, доклали зусиль чимало людей. Усі вони бажані гості на відкритті експозиції в культурно-просвітницькому центрі. Головними помічниками та порадниками в оформленні виставки були батько художниці Василь Петрович Крамар та брат Юрій з сім'єю. Добрим словом про талант художниці та її невичерпний життєвий оптимізм згадували у своїх виступах друзі та колеги по роботі.
Ми знали її як людину, як творчу людину, вузьке коло її знайомих і друзів. А сьогодні мені дуже приємно, що все-таки вона себе показала і містові, показала свій талант. І я їй дуже бажаю багато в майбутньому успіхів, щоб ця виставка не була не остання.
Освіту художника Лариса Іщук здобула в Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника. Ось уже 18 років як педагог передає любов до прекрасного дітям. І завжди з повагою згадує своїх вчителів, кому завдячує становленню як творчої особистості.
Беркута Наталія Іванівна – це вчитель живопису із Миргородського керамічного технікуму. І, відповідно, вчителі художньої школи, Луцької художньої школи, які заложили самі перші такі зернинки. Це Жижарун Володимир Іванович, Кумановська Наталія Сергіївна. І якось от я для кожної людини є хтось, чия думка для нього найбільше важить. Мені важить думка батьків, тому що це вони мої батьки, і думка цих вчителів, які мене навчили.
У її роботах кожен знайде щось своє – кольори, форми, ідеї. Художниця і сьогодні не зупиняється в творчому пошуку, пробує себе в оформленні міських храмів, опановує мистецтво художньої фотографії. І все у неї виходить, бо робиться з душею і за покликанням.